Хвилина мовчання за загиблих на Тісі. На акцію вийшли активісти, рідні загиблих захисників та військовополонених двадцять сьомого грудня. Цього разу захід присвятили цивільним українцям, які загинули дев'ятнадцятого грудня внаслідок ворожої атаки по портовій інфраструктурі ТІС. Того дня російський удар забрав життя восьми людей.
Сьогоднішня акція, вона присвячена загиблим цивільним. дев'ятнадцятого числа сталася трагедія. Так, ну, формально, адміністративно, не на нашій території, не на території Южненської громади. Проте навіть Одеський район не оголосив день жалоби по загиблих на підприємстві ТІС. Це цивільні люди, які прийшли на роботу без зброї, так би мовити, і вони не повернулися. Вісім людей, а може дев'ять людей, які не повернулися. І е, сьогоднішня акція, вона е, покликана звернути увагу на те, що смерть українця, навіть одного, вона не може стати буденністю. У нас гинуть люди цивільні. І на це не звертає увагу е, наша е, система місцевого самоврядування. Це просто на, настільки мене обурило, е, що е, ну, не присвятити сьогодні е, акцію цим людям, які е, загинули через російську агресію, через обстріл на підприємстві, ну це просто було б, ну це неможливо, просто неможливо.
Під час акції з'явилися нові плакати. Написано на них було дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого ТІС. Їх вбила Росія та вшануй цивільних. Вони стали ключовими на акції. На перехресті Григорівського десанта та вулиці Хіміків поліції в той час не було. Не дивлячись на це, активісти вийшли на дорогу та перекрили рух транспорту на усіх чотирьох пішохідних переходах.
Так, дійсно, сьогодні в мене день народження, але я вважаю, що це все одно е, для мене е, особисто це не привод не прийти в суботу. Я була і в ту суботу, навіть коли якби прийшло дуже мало людей, все одно е, я прийшла. Важливо вшановувати е, пам'ять тих, хто загинув в цій страшній війні, е, і цивільних, і військових, і е, завдяки їм в мене сьогодні день народження, я стою перед вами. Розумієте, тому дійсно я не могла не прийти.
Сьогодні з'явилися нові плакати. А для кого вони були?
А вони були за загиблими, які загинули, коли на ТІС був приліт, і загинуло дуже багато цивільних.
Активісти будуть виходити на перехрестя міста і надалі щосуботи. Акція оголошена як безстрокова. Більше про захід дивіться у програмі «Життя міста».
Різдвяне диво у Палаці культури «Дружба». Традиційний святковий концерт відбувся двадцять шостого грудня. Цього вечора на сцену вийшли більше ста артистів з усіх творчих колективів міста. Концертна програма складалася з двадцяти одного номера вокальних та хореографічних виконавців.
Вже декілька років у нас виходить такий пазл, <laughs> і треба його так, програму цю вистроїти, скласти, щоб воно нічого не вибивало, щоб воно дивилося для глядачів гармонійно, бо вже стало гарною традицією, що в нас декілька хорів беруть участь. Це і це, мабуть, такий найстарший, хто бере в нас участь, це «Благовість», це хор духовного співу, звісно, наш народний хор «Берегиня». І от два, два роки поспіль ще до нас долучився дитячий хор школи мистецтв «Райдуга». Це велика кількість людей, і хори, мені здається, це завжди якесь таке піднесення. Я думаю, що не дарма в, на усіх службах в церкві завжди співає хор, тому на такі церковні свята це дуже символічно. От. Ну і, звісно, не могли обійтися без якихось естрадних, більш сучасних варіацій, тому кожен раз намагаємось готувати новий репертуар.
Наповнення різдвяного концерту було представлене розмаїттям жанрів та виконавців. Хорові колективи, ансамблі та солісти виконали традиційні колядки, щедрівки та класичні богославські твори. Народні пісні привернули увагу сучасним аранжуванням.
Ми коли дізналися, що буде концерт, ми почали вибирати. У нас одразу в чаті відео за відео з різноманітними піснями. Довго думали, що обирати. Ну і коли я згадала про ось цю щедрівку українську народну, ми з Пашею її прослухали і так прям вирішили, що все, має бути вона. Аранжування – це аранжування Злати Огнєвіч. Дуже нам сподобалося, настільки вона якась зачаровуюча, що прям настільки припала в душу, що ми вирішили, що саме її ми хочемо виконати.
Так, ми обидва завжди схиляємось до ліричних пісень, і новорічні свята, з одного боку, це, це весело, це танці, це гарний настрій, але ця пісня, вона дуже нам підійшла. У нас не, не було сумнівів, що треба саме її брати, тому що ми любимо такий жанр, любимо лірику, і тому, да, однозначно її брали.
Ну, да, і прекрасно, що ми таким чином просуваємо нашу українську культуру, що все ж таки це українська народна щедрівка, насправді дуже багато різноманітних аранжувань. Ну, от саме це запало в душу, і класно, що з роками Ці пісні якби живуть і продовжують своє життя на таких от концертах.
Готувати різдвяний концерт у Палаці культури починають ще з осені. Професійним випробуванням захід є і для творчих керівників закладів культури, яких запрошують до участі в концерті, зазначає Петро Кутинець.
По складності це один із найскладніших заходів в Палаці культури, тому що ми, по-перше, специфічний репертуар, його один колектив не може фізично мати на, на цілу програму, наприклад, там, різдвяних колядок, щедрівок, якихось новорічних пісень. І, але навіть не в цьому справа. Ми, ми вже давно практикуємо з тим, щоб це була така дата, Різдво Христове, коли роблячи, коли готуючись різдвяний концерт, ті, хто має в репертуарі такі пісні, щоб вони мали змогу тут себе показати. Нам це вдавалося до сих пір, і, на мій погляд, нам вдалося це і сьогодні. Це складно технічні, технічно, у нас не вистачає на, все, на весь хор мікрофонів, нам треба побудувати програму таким чином, щоб ми не збили темпоритм нашого заходу. Я дуже переживав за те, щоб не було тривоги. Це теж вибиває людей з колії. Всі відносяться до цього дуже відповідально. Керівники, я зараз кажу не про Палац культури, у нас це якби ми в своїй хаті, ми, ми на місці, нам це сценічний майданчик відомий. Але в нас є колективи, які бувають у нас один раз на рік. І, звісно, це, це інша сцена, це інше приміщення, акустика, звук, аудиторія і так далі. Тому вони молодці. Всі, по-перше, вони відкликнулися на те, щоб прийняти участь в нашому концерті. І Ольга Вікторовна Шегіда, яка була режисером сьогоднішньої програми, вона їх згуртувала і створила оцей такий, знаєте, світ чарівності якоїсь, світ якогось, якоїсь казки для дорослих. Нам це вдалося.
Подивитися різдвяний концерт можна у програмі «Про тиждень».
Призери міжнародного конкурсу мистецтва. Вихованці школи DreamsEmotions взяли участь у п'ятому міжнародному конкурсі мистецтв «Новорічне диво двадцять двадцять п'ять». Проходив він у Буковелі з дванадцятого по п'ятнадцяте грудня. Учасники представили свої номери та за підсумками конкурсу здобули перші місця, а також гран-прі. У конкурсі брали участь діти віком від трьох років.
Останні ваші змагання – це з Буковелю. Як було вам емоційно там побувати?
Дуже. Там ми, у нас був дуже фантастичний виступ, були дуже гарні костюми, був різдвяний виступ. В журі були Амадор Лопес.
Дуже.
А тобі як було?
Дуже круто. Мені все сподобалось.
Було дуже радісні емоції, тому що ну, перше місце всі, ну, все-таки. Це дуже гарно.
Ага.
Ну, те, е, теж радісно, тому що е, там до, дуже багато всіх, і перше місце це,
Це дуже багато значило.
Да.
Це прикольно.
Займаємося фотосесією. Займаємося репетицією. Займаємося психологією.
От що найбільше вам подобається в цій школі?
Фотосесія. Фотосесія в не вулиці. Фотосесія.
А як давно ви займаєтеся вже?
Два роки. Чотири.
Як давно ви займаєтеся в цій студії?
Десь три роки. Два. Чотири.
От що вам тут найбільше подобається?
Костюми, постановки, вечірки і ще багато чого.
А тобі що подобається?
Виступати.
Угу. А тобі?
Теж виступати.
Два роки, але я займаюся не тут, а в Визирці.
Чим саме займаєшся в цій студії?
Е, ну, ми фотосесія, у нас є різні вечірки, ми ну, веселимося, туси, можна так сказати.
На конкурс діти поїхали разом із батьками. Мами зазначають, що під час виїзних заходів підтримка для юних вихованців є важливою.
Ми в захваті, такі всі задоволені, стільки емоцій. Наші діти, Боже, це було щось. Ми просто з таким задоволенням, з такими емоціями. Діти з Південного, знаєте, так і хочеться крикнути найкраще. Перше місце. Всі трошки хвилювались, не без цього, але, але все було просто на вищому рівні. Вони відчували нашу підтримку. Це було, мабуть, десь тепле слово, десь давай, ми поруч були. Це було головне. Для дітей це головне.
Коли ми їздимо, ми, як батьки, хвилюємося дуже, але підтримуємо наших дітей, звичайно. А вони такі бодренькі, всі такі разом, згуртовані. Ми більше хвилюємося, ніж наші діти на змаганнях.
Коли ви з дитиною буваєте на різних змаганнях, бачите те, що вона займає перші місця, гран-прі, от як відгукується воно вам?
Ну, по-перше, це гордість, звичайно, за як будь-яку якому. Е, по-перше. По-друге, я бачу, що їй це подобається. Найголовніше, їй це подобається. Вона і в настрої, і це компроміс. Хочеш йти на танці, хочеш йти на змагання, давай добре вчитися. І це завжди компроміс удачний.
Вихованці DreamsEmotions представили різдвяний номер з елементами акробатичних трюків та модельного дефіле. За словами однієї з тренерок, діти завжди готові до виступів і відповідально ставляться до кожного номера. Підготовка до міжнародного конкурсу тривала близько місяця.
Підготовка і самі виступи – це в першу чергу позитив для дітей. Це не стрес, це не якісь примусові там тяжкі тренування, там перше місце чи друге, чи третє. Не це головне. Головне, що діти отримують величезний крутий досвід, емоцій, а в наш час, в наш такий складний час вивести дітей, побачити десь трошки чогось гарного, позитивного – це супер. Запальні вечірки з Амадором Лопезом, співи з Наталкою Карпою – це все у колі дітей з різних куточків України, це вау, це супер. Ми показували різдвяний номер. Номер був із акробатичними трюками від наших шоу-денс, із дефіле від моделей. Це була казка, різдвяна казка. Ми дуже щасливі, що ми змогли туди потрапити.
Перше, так те, що ми бачимо в їх очах бажання. Бажання, коли ми їх проінформували про а, це свято, діти загорілись, по-перше. Звісно, була підготовка як від Дарини, тренера, тренера по акробатиці, як і від мене по сучасній хореограф-, хореографії.
Було дуже багато тренувань. З самого початку ми робили це весело та продуктивно, щоб дітям це подобалося робити. Так як нам подобається, так і дітям подобається. І потім на виступах ми бачимо результати, перші місця, і батьки щасливі, і діти щасливі, і ми дуже щасливі.
Попри ситуацію в країні, діти продовжують тренуватися та брати участь у фестивалях і конкурсах. Найближчий фестиваль, у якому вони планують узяти участь, проходитиме в Одесі.